І духмяний цвіте, голубінь над чистим золотом колосся, через терни йшли доволі скільки літ, і настав той світлий день, коли збулося.
Віримо, що територіальна цілісність України, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, навіки залишатиметься непорушною. Плекаймо все, що працює на ідею загальнонаціональної єдності.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
І козаки, й стрільці січові за тебе гинули в полях. У небесах сузір'я лева нам світить наш чумацький шлях.
Стражденна чаєчко небого, єдині два твої крила, виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на світі в нас одна.
Події сьогодення вам пропонують учні 11 класу.
Спинюсь, не тямлю, що воно за диво? Оці степи, це небо, ці ліси, усе так чисто, гарно, незрадливо, усе як є. Дерева, явори, усе моє, все зветься Україна.
Яка ж красива ти, уквітчена весною, провіщена ключами журавлів, розбуджена бурхливою грозою і пориванням річок до морів.
Яка ж красива ти, розгониста степами, висока горами, аж синю височінь, крізь явори стоять богатирями, понад дорогами століть і поколінь.
Яка ж красива ти, гостинності одверта, і з успіхом назустріч доброті. Яка ж ти мужня, сильна і уперта, як недруг стане на твоїм путі. Яка ж ти мужня, сильна і уперта.
Болить, якби ж ти знала, як болить моя душа за тебе, Україно, що є життя моє, всього лиш мить, твоє ж віки, а час летить невпинно.
Віками ти терпіла, Україно, і москаля, і ляха, і татарву. Молилася до Бога на коліна, просила долі кращої. Чому?
За що, терпенний мій народе, на твою долю стільки сліз, біди, та ти не зрікся прагнення свободи, не зрікся духу, волі й боротьби.
Чи це мені Господь дав, чи свята.
Пробач мене. Я мушу захищати тебе і нашу країну. Батько, Гануся, благослови мене.
За честь і славу України тебе, мій сину, відпускаю. Та в Бога прошу зберегти тебе й синів, що йдуть за волю, за цілісність обох сторін, бо Україна в нас єдина, і захід схід одна країна.
Загроза знову нависла над Україною. Ми чули про війну у світі та не вірили, що вона прийде до нас, постукає у наші двері подихом смерті.
Вибачте, дівчата, що мій син нікого з вас не взяв до шлюбу, але зате він нікого не зробив вдовою. Діти не залишилися без батька.
Герої не вмирають. Це дуже егоїстична мантра, яку я не хочу вигукувати.
Коли стається страшне, ми просто не можемо повірити, що це справді сталося. Так з'явилася Небесна Сотня. Ми просто не могли повірити у скількох жахливих, недопустимих, безневинних смертей. Ми відмовилися визнавати їх померлими. Ми перенесли їх на небо.
Вознесеними, живими.
Різке та повне усвідомлення цих смертей розчавило би нас, паралізувало, зупинило у найбільш відповідальну мить. Нам потрібна була ця цілюща сила міфу. Можливо, потрібен час, щоб усвідомити. Страшне відбулося, і з цим треба якось далі жити.
Сьогодні потрібно зрозуміти, що герої помирають, що їхня мантра не повертає їх ні нам, ні їхнім дружинам, дітям, батькам, що вона лише віддаляє жахливе усвідомлення того, якою нечисленною кров'ю вже полита наша земля.
Герої помирають. І помирають за те, щоб Україна отримала шанс переписати історію. Історію, яку ми всі дружно 23 роки пхали в бік болота.
Герої помирають, живе спогад про них. І головне, живе ціль, яка здалася їм досить важливою, щоби скласти за неї голову.
Сьогодні знову продовжуються бойові дії на Сході, і цвіт української нації став на захист цільності України. Вони мали б виховувати дітей, онуків, а свідомо розуміючи свою <clears throat> загрозу своєму життю, вони стають за своє життя. Ми мали б молитися за них.
Бережи себе, мій друже, бережи, якщо на серці туга, розкажи, не впади, мій друже, тільки не впади, а на небо свої очі підведи. Буде мир і буде спокій, знаю я, нас біда з'єднала, ми одна сім'я, а журавлики здіймаються увир і несуть на крилах спокій нам і мир. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди, життя країні Готові віддати, ворожі кулі від них відведи. Ваші друзі в яснім небі журавлі уклонилися заплаканій землі. Ми пишатимемося вами все життя, Боже, вгріє в серці біль до забуття. Бережи себе, мій друже, бережи, і якщо в душі тривога, розкажи, обійми, закрий плечима від біди. Я тебе благаю, тільки не впади. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди, життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди, життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.
Молюсь за тебе, Україно, щодня, щоночі, у думках. Коли ми разом, ми єдині. Молюсь за кожного із нас. Я прошу тебе, милий Боже, щоб мир настав на цій землі, щоби серця не зупинялись, адже вони ще молоді. І
Прошу волі для народу. Будь ласка, Боже, збережи життя людей і їх свободу. Будь ласка, нам допоможи. Мабуть, в цей час лише молитва доречна у моїх рядках. Я сподіваюсь, що почує мене Господь на небесах.
І буде мир в моїй країні, і буде спокій у серцях, і стане вільна Україна. Я знаю, там, на небесах, є душі тих, хто вже загинув у цій жорстокій боротьбі. Та вічна пам'ять залишилась у кожній людській душі. Молюсь за тебе, Україно, в молитвах сила моїх слів. Молись і ти, бо ми єдині. Молись за тисячі життів.
Нехай живе наша держава, процвітає весь народ, нехай живе козацька слава, слава вічних перемог. Нелегкі часи настали, хлопці наші йдуть у бій. Все це роблять не для слави, а для заповітних мрій. Мрій про вільних українців і про мир на всій землі. Ще з тих пір, як нападали німці, все це наче у вісні. Злісний ворог перед нами знищить хоче нас усіх. Бути серед нас панами, він не знає, що це гріх. Перемогу ми здобудем, впевнений у цьому я. Славу предків не погубим, бо народ наш – це сім'я. Сім'я, яка порве кайдани і волю кров'ю окропить. Сім'я, де найдорожче слово – мама. Заповідав Шевченко таку мить. Я кохаю свою Україну і увесь її народ. Я люблю її одну, єдину. Ми дійдем до перемог, бо воля дарує нам крила. І впевнений у тому я, що разом ми нестримна сила і вільними дійдемо до кінця.